Це Павло Черноволенко. Саме він разом із другом Іваном Ковбасом розробили мобільний додаток «Stack».
Це е, проект, який має дві сторони. Е, одна – це фанова, так як Інстаграм, а інша – це професійна. Е, в професійному плані е, наш проект можуть використовувати е, журналісти, дизайнери для того, щоб показувати результати своєї професійної діяльності. Так, дизайнер зможе легко показати, е, наприклад, будинок до редизайну та після, а його потенційні клієнти зможуть оцінити його роботу та скористатися його послугами чи ні.
Працює «Stack» дуже просто. Спочатку додаток потрібно завантажити на телефон з операційною системою Android або iOS. Далі вибрати об'єкт зйомки, зробити фото і дочекатись якоїсь зміни. До прикладу, форми, розміру, стану, емоції, кольору, пори року тощо.
Телефон зберігає позицію джі пі ес, де ви зробили перше фото, і під час е, знімання наступного фото ви бачите напівпрозоре зображення першого. Таким чином ви можете доволі точно співставити ці зображення так, щоб отримати ідеальний стек, як ми називаємо цей фотоконтент. Ви можете зручно переглядати фотографії в стилі до-після, просто використовуючи свій смартфон з тачскріном. Ви можете свайпати, ви можете ділитися, лайкати, коментувати е, цей контент. Ви можете також е, вставити цей контент на свій е, блог чи сайт. Е, якщо це новинне видання, воно може вставляти такий контент в свої статті.
Наразі додатку «Stack» ще немає у вільному доступі, та розробники обіцяють це скоро виправити. Тим часом детальніше ознайомитися із роботою та всіма функціями стартапу можна на його офіційній сторінці у Фейсбуці.
Е, зараз у нас вже є робочий прототип, ми готуємось до бета-тестування і в кінці літа виходимо в App Store, е, тому запрошую всіх е, завантажити наш додаток Stack і користуватися.